Полювання на темну речовину має нову, дивовижну мету. Темна речовина – нова надія в пошуку гравітаційних частинок. Більше чотирьох десятиліть вчені борються з однією з найбільш фундаментальних таємниць сучасної фізики – природи темної речовини. Ми знаємо, що він існує, його гравітаційний вплив відчувається на галактичному рівні, але що це насправді? Аксисії, слабкі взаємодії масивних частинок, WIMP, перелік кандидатів на роль темної речовини постійно оновлюється, але поки що безрезультатно. Інтенсивні пошуки, проведені за допомогою найсучасніших прискорювачів та детекторів, не дали відчутних результатів. І так, ніби з нізвідки з'являється нова, революційна ідея – супер, ударна, електрично заряджена гравітіно. На перший погляд, це здається абсурдним. Темна речовина, за визначенням, повинна бути невидимою, не взаємодіючи з електромагнітним випромінюванням. Як тоді може бути електрично заряджена частинка темної речовини? Але, якщо подивитися на це з точки зору теоретичної фізики, стає зрозуміло, що ідея не така божевільна. Це тісно пов'язане з спробами поєднання теорії тяжкості та квантової механіки Ейнштейна, завдання, яке все ще залишається невирішеним. Ця ідея заснована на супергравітації ен вісім, теорія, запропонована ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році лауреатом Нобелівської премії Муррей Геллман. Ця теорія, що характеризується максимальною симетрією, передбачає існування гравітино, частинок із спиною три два, що є посередником гравітаційної взаємодії. У стандартній моделі гравітон, як і інші частинки, залишається невловимим. Але що, якщо ви розширите цю теорію, виходячи за рамки стандартних ідей про симетрію? Це саме те, що зробили Кшиштоф Мейснер та Німеччини Ніколая, пропонуючи модифіковану версію супергравітації, засновану на нескінченній симетрії К і десять. Ця модифікація призводить до вражаючого висновку: гравітіно, незважаючи на величезну масу, близьку до шкали Планка, має електричний заряд. Це присутність заряду, яка відкриває абсолютно нові можливості для пошуку темної речовини. Замість того, щоб покладатися на непрямі методи, засновані на гравітаційній взаємодії, ви можете спробувати знайти гравітіно безпосередньо, згідно з їх електричним зарядом. І тут китайський підпільний обсерваторія Цянхменський нейтрино, Юнона, це гігантський детектор, призначений для вивчення властивостей нейтрино.
Юнона використовує двадцять тисяч тонн органічної синтетичної рідини, подібної до олії, укладеної в сферичну посудину з діаметром близько вісімдесяти метрів. Ідея полягає в тому, що якщо гравітіно пролітає через цей об'єм рідини, він резервує унікальну позначку, яку можна відрізнити від усіх відомих частинок. Для цього знадобиться дуже точні вимірювання та вдосконалені методи аналізу даних, але потенційні зусилля щодо витрат на винагороду. Я вважаю, що підхід Мейснера та Микола є надзвичайно перспективним. Він пропонує абсолютно новий спосіб пошуку темної речовини, що може виявитися більш ефективним, ніж усі попередні спроби. Особливо вражає міждисциплінарний характер цього дослідження. Він поєднує знання з галузі теоретичної та експериментальної фізики елементарних частинок, а також вдосконалених методів квантових хімічних речовин. Це яскравий приклад того, як співпраця між вченими з різних сфер може призвести до прориву в науці. Однак є певні труднощі. По-перше, гравітіно, навіть якщо вони існують, повинен бути надзвичайно рідкісним. Їх щільність у сонячній системі оцінюється лише в одній частині на десять тисяч кубічних кілометрів. Це означає, що Юнону доведеться проаналізувати величезну кількість даних, щоб хоча б дещо збільшити шанси на виявлення. По-друге, необхідно розробити дуже точні моделі взаємодії гравітіно з речовиною. Для цього знадобиться глибоке розуміння квантових хімічних речовин та здатності проводити складні числові розрахунки. Тим не менш, я вважаю, що ці труднощі досить подолані. Вчені мають необхідні знання та інструменти для вирішення цих проблем. Якщо гравітіно дійсно виявиться частинкою темної речовини, це стане справжньою революцією у фізиці. Він не тільки розгадатиме одну з найбільш фундаментальних таємниць сучасної науки, але й відкриє нові горизонти для досліджень у галузі сили тяжіння та квантової механіки. Виявлення суперребованого гравітіно буде першим прямим вказівкою фізики біля шкали Планка і може надати цінні експериментальні докази об'єднання всіх сил природи. Це буде величезний крок вперед на шляху до створення єдиної теорії всього. На закінчення я хотів би зазначити, що ідея супер зарядженого гравітіно – це не просто інша гіпотеза. Це ретельна думка, ут і розумна теорія, яка відкриває нові можливості для пошуку темної речовини. І я впевнений, що Юнона та інші майбутні детектори допоможуть нам наблизитися до розгадування цієї великої таємниці. Я сподіваюся, що ця стаття надихне вас на подальше вивчення теми темної речовини та пошуку нових рішень цієї складної проблеми. Ключові думки: новий підхід до пошуку темної речовини, використання властивостей гравітину, перспективи використання юнони, міждисциплінарний характер дослідження, потенційні переваги для науки, необхідність подолати труднощі.